Сьогоднішня наша тема — безпека життєдіяльності нашого Вільненського старостату. Як я саме <clears throat> по безпеці життєдіяльності нашої, що саме головне? На даний час у нас досі тривають тривоги, досі, як ми бачимо, прилітають до нас ракети, шахеди. Так, тому рекомендую тривоги не ігнорувати повітряні. Саме головне, необхідно <clears throat> пам'ятати, так як на даний час на старостаті у нас відсутні організовані бомбосховища. Тому є правило двох стін. Тобто під час повітряної тривоги, де саме небезпечніше, як визначено, нам перебувати в квартирі, в будинку. Якщо це квартира, там багатоповерховий будинок, там два і більше поверхів, саме краще перебувати все-таки в підвальному приміщенні. Так я поспілкувавшись з мешканцями села, вже з початку повномасштабного вторгнення люди самі порганізовували в підвалах будинків такі сховища. Також в кожному будинку, в приватному будинку у нас є погреба, де як чому буде більш, звісно, удобніше, тому що можна зарані зібрати тривожний чемодан, який там постійно може перебувати. Саме головне, що чим обладнаний тривожний чемодан, в якому є ксерокопії документів, запастись питною водою, продуктами харчування. <clears throat> При тривозі вимкнути світло, перекрити газ. Якщо це є пічне опалення, обов'язково потушити, загасити вогонь. Також саме головне безпеки наші діти. Зараз літній час, діти самостійно можуть, гуляють по дитячих майданчиках, можуть там без дорослих, де старші купаються на водойомі. Слід дітям роз'яснити, як найкоротше, що при звуку сирени тривоги. Якщо її не чути, то дорослі повинні розуміти, є мапи повітряних тривог у всіх соціальних мережах. Стежити за де на даний час тривога перебуває. Якщо це наша криворізька зона, то необхідно з дитиною зв'язатися і щоб дитина Відразу знала, куди йти. Чи додому, чи це до підвалу. Якщо далеко від дому, то необхідно в лісосмузі. У нас, приклад, у нас багато лісосмуг, є ліс, є посадки, так як дерева під час розльоту осколків сприймуть саме <clears throat> осколки приймають в себе і є ймовірність залишитись живим, бути не травмованим. Роз'яснити саме короткий шлях повернення до бомбосховища, додому, щоб завжди як щоб з дітьми була комунікація, щоб діти розуміли, що необхідно відразу при тривозі зв'язатися з батьками, або батьки відразу зв'язуються із дітьми. З приводу обладнання підвалу в приватному будинку на <clears throat> рівні, як всім, ну, кожен собі обладнує, щоб було зручніше, все там на рівні голови, там на рівні грудей. Всі скляні банки, все, що може <clears throat> повинно знаходитися, перенести на поки що у нас йдуть бойові дії, все должно, <clears throat> будь-як на нижніх стілажах. Тобто там, де ви розміщаєтеся, ну, приклад візьмемо як стілець, ми сидимо, от, не, скляні банки всі розміщаються внизу по рівню там стільця, там, пів метра, 70 сантиметрів, щоб ударною хвилею ну, банка не пошкодила там обличчя, зір. Отак. <clears throat> Що по безпеці нашого старостинського округу Вільненського? Вже проїхав, об'їхав трохи територію. Багато бачу в сфері забезпечення дорожнього руху. Не так, водіями саме діти без шоломів, і дорослі їздять на мотоциклах, на мопедах без шоломів. Декілька разів <clears throat> пробував зупиняти, але чомусь ніхто не зупиняється, проїжджає, нехтують правилами про зупинку на вимогу поліцейського. Ну, що є негативно, що в подальшому може призвести до дорожньо-транспортних пригод, саме так як діти, дитина не є водієм, не знаючи правил дорожнього руху, і їхня, те, що вони перебувають на проїзній частині, керують транспортним засобом, може призвести до надзвичайних ситуацій. Так як з досвіду патрульної поліції дуже багато дорожньо-транспортних пригод саме в літній час, коли діти сідають за кермо, Такі тяжкі наслідки, поки людина не коснеться іменно цієї людини, коли дитина там з переломаною ногою, рукою, з чесами, цього не поймуть. Так, всі особи до 16 років, за них відповідальність несуть батьки. На батьків буде складатися протоколи за невиконання батьківських прав, так як вони дозволяють право керування транспортними засобами. Особи 16 до 18 років несуть особисту відповідальність, тобто складається на них особисто протокол, направляється до суду. Суд приймає рішення на батьків за невиконання батьківських обов'язків, так як до 18 років вони зобов'язані і виконувати свої батьківські обов'язки і не допускати до керма дітей. Правила дорожнього руху я не придумував. Це правила дорожнього руху взяті з закону про дорожній рух, де є чіткі умови для всіх водіїв транспортних засобів, з якого часу хто може керувати і за необхідністю <clears throat> зобов'язаний мати посвідчення водія відповідної категорії. Вже вчора були надані нам фахівці із районного управління Криворізької поліції, особи, які перебувають як кривдники в сім'ї. На жаль, на нашому старостинському округу є такі особи, але, як покаже наша статистика, по селу Вільне вона є найменшою. З такими особами буде мною додатково проводитися контроль, обов'язковий контроль, проведення профілактичних бесід щодо недопущення подальшого вчинення домашнього насильства. Також отримали по раніше судимим, хто перебуває під адміністративним наглядом, особи, які звільнені з місць позбавлення волі, які формально підпадають під адміністративний нагляд. Також за цими всіма особами буде здійснюватися постійний контроль згідно чинного законодавства, як воно передбачає.